Народження дитини – це, напевне, одна з найбільш приголомшливих подій у житті. Після пологів жінці необхідно багато чого переосмислити. Йдеться не лише про появу ще однієї людини в сім'ї, яка потребує підтримки та піклування, але і про відновлення організму новоспеченої мами, виснаженого емоційно і фізично і переповненого гормонами, які можуть впливати на настрій. Жінки можуть відчувати щось схоже на хандру, в той час, коли, здавалося б, вони мають бути на сьомому небі після народження малюка. Але це цілком нормальний стан для жінки, що тільки-но народила. З цими легкими депресивними симптомами стикаються майже вісімдесят відсотків жінок. Їх ще називають бейбі-блюз. Бейбі-блюз виникає зазвичай на третій-десятий день після пологів. Цей стан супроводжується різкими перепадами настрою, спонтанними нападами плачу, тривогою, дратівливістю і проблемами зі сном. Ці симптоми зникають самі собою за пару тижнів. Однак, якщо ситуація не змінюється і навіть погіршується, унаслідок чого жінка не в змозі повноцінно піклуватися про себе чи свою дитину, це може свідчити про початок післяпологової депресії або, іншими словами, постнатальної депресії. До того ж, вона не обмежується жінками. У чоловіків також може розвинутися післяпологова депресія. Сьогодні я розповідаю про різні аспекти післяпологової депресії, ознаки, причини, лікування і багато іншого. Післяпологова депресія є серйозним психічним захворюванням. Нею страждає приблизно одна з десяти жінок. Вона може розпочатися в будь-який момент упродовж першого року після пологів. Найчастіше вона розпочинається від одного тижня до місяця після пологів. Іноді симптоми з'являються лише через кілька тижнів, або коли жінка припиняє годувати грудьми або знову починає працювати. Симптоми постнатальної депресії можуть тривати від кількох тижнів або місяців і навіть рік або довше. Післяпологова депресія зачіпає жінок із різних країн та різних соціальних верств. Але багато жінок страждають мовчки. Їхні друзі, родичі та медичні працівники не знають, як вони почуваються насправді.
У пострадянському середовищі й досі вважається, що післяпологової депресії не існує. Матері з депресією часто відчувають велику провину перед своєю дитиною. Вони бояться бути засудженими суспільством, бояться отримати кліше поганої матері. Адже й досі лунають коментарі про те, що післяпологова депресія – це примха чи бажання привернути увагу. А якщо ти вирішила народити дитину, то не варто потім жалітися на наслідки. У результаті більша половина жінок не наважується розмовляти про свої проблеми. Післяпологова депресія мало чим відрізняється від класичної депресії. Основна відмінність полягає в тому, що післяпологова депресія стосується й іншої людини – дитини. Якщо симптоми депресії тривають довше двох тижнів, упродовж першого року після пологів, людині слід отримати відповідну медичну і психологічну допомогу. Післяпологова депресія характеризується тривалими і глибокими почуттями смутку, байдужості або сильними почуттями пригніченості. Ці почуття присутні переважну частину часу, на відміну від бейбі блюз. У цьому стані новоспеченій мамі надзвичайно важко побачити світло в кінці тунелю, й цей відчай лише погіршує її стан. Сльози після пологів – це нормальне явище, але якщо жінка плаче майже постійно й не може заспокоїтися, ймовірно, вона страждає на післяпологову депресію. Вона вже втратила контроль над своїми нормальними емоціями, і цей плач є зовнішнім проявом її внутрішньої проблеми. Крім того, зазвичай вона хоче, щоб інші залишили її в спокої й не турбували. Інколи паралізуючий страх перед неспроможністю впоратися з батьківством та й життям загалом у поєднанні з відчуттям нікчемності та неадекватності може призвести до бажання втекти від труднощів через самогубство. Хоча деякі депресивні жінки мають суїцидальні думки, мало хто з них накладає на себе руки. Однак до навіть незначного ризику самоушкодження потрібно ставитись серйозно і вжити запобіжних заходів. Важливо пам'ятати, що поставити правильний діагноз може лише медичний працівник чи фахівець із психічного здоров'я. Мама в післяпологовій депресії може відчувати відсутність інтересу до дитини або мати відчуття, що вони не пов'язані. Кожній матері потрібен час, щоби зблизитись з дитиною, навіть якщо вона не в депресії. Але для тих, хто страждає післяпологовою депресією, все набагато складніше.
Іноді жінка відмовляється брати участь у догляді за дитиною або навіть не хоче її бачити. Або вона може стати дуже дратівливою і зі злістю реагувати на, здавалося б, невинне зауваження члена сім'ї. У крайніх випадках цей гнів може перекинутися на новонародженого. Мати в глибокій депресії може потенційно завдати шкоди своїй дитині, тому необхідно негайно звертатися по допомогу. Інші симптоми – це проблеми зі сном, регулярні головні болі та неспокій. Безсоння після пологів – це проблема багатьох. Але якщо в жінки післяпологова депресія, вона зазвичай не в змозі ефективно використовувати час, коли дитина спить, щоби надолужити свій сон. Деякі жінки можуть страждати від післяпологового психозу. Це порівняно рідкісне, серйозне психічне захворювання, яке може вразити породіллю упродовж перших чотирьох тижнів після пологів. Основними симптомами є марення, галюцинації та хибні або викривлені уявлення про звичні речі. Жінка може, приміром, думати, що її дитина не її, або що вона мусить нашкодити своїй дитині чи собі. У цьому випадку треба терміново звернутися до лікаря. При цьому стані необхідна шпиталізація. У довгостроковій перспективі післяпологова депресія негативно впливає на дитину. У дітей раннього віку, матері яких перебувають у стані депресії, можуть з'явитися емоційні розлади, що можуть спричинити затримку розвитку, проблеми соціальної компетенції та інші проблеми зі здоров'ям. На сьогодні достеменно ще невідомо, що саме спричиняє післяпологову депресію, але ніхто від неї не застрахований. Зазвичай вона виникає під впливом сукупності біологічних, психологічних і соціальних чинників. До біологічних чинників належать генетична схильність, гормональний дисбаланс, фізичне й емоційне виснаження та дефіцит вітамінів і мінералів. Надзвичайні стресові події можуть підвищити ймовірність виникнення депресії. Народження дитини – це вже стресова подія. А якщо трапиться ще щось, приміром, хвороба чи смерть близької людини, проблеми на роботі чи в сім'ї, переїзд, то ризик післяпологової депресії зростає. Проблеми в стосунках між подружжям або брак соціальної підтримки під час або після пологів є також чинниками ризику. Постнатальна депресія може виникнути й на фоні неопрацьованих травматичних подій у минулому.
Ймовірність депресії після пологів вища, якщо в жінки вже була депресія в минулому, або якщо в неї вже були депресивні симптоми під час вагітності та в разі ускладненої вагітності, а також якщо були медичні ускладнення під час пологів, зокрема, передчасні пологи або народження дитини з проблемами зі здоров'ям. Деякі риси особистості, характеру і темпераменту можуть сприяти розвитку післяпологової депресії. Наприклад, нездатність оберігати свої кордони й говорити «ні», перфекціонізм і труднощі вираження почуттів. У суспільстві панує стереотип про те, що народити дитину – це найкраще, що може з тобою статися. Цей образ щасливої енергійної матусі після пологів може сильно тиснути на жінку психологічно. Неспівпадання цього образу й реальності може викликати почуття розчарування, пригніченості, сорому й невпевненості в собі. Усе це може спровокувати депресію. Але важливо пам'ятати, післяпологова депресія ніколи не є вашою виною. Анемією чи то малокрів'ям страждають двадцять дев'ять відсотків вагітних і породіль. Цей синдром характеризується зменшенням вмісту гемоглобіну та або еритроцитів в одиниці об'єму крові. Внаслідок цього виникає кисневе голодування тканин. Вчені виявили зв'язок між постнатальною депресією та анемією. Жінки з анемією мають більший ризик розвитку депресії. Однією з причин анемії є дефіцит заліза. Є зв'язок між дефіцитом заліза і настроєм. Люди з хронічною депресією частіше страждають на анемію. І навпаки. Залізо необхідне під час синтезу мієліну. Це багата на ліпіди речовина, з якої утворюється мієлінова оболонка нервових волокон. Мієлін необхідний для швидкої роботи мозку і передачі інформації між клітинами. Крім того, залізо також необхідне для синтезу кількох важливих нейромедіаторів – допаміну, серотоніну та норадреналіну. Вони необхідні для комунікації між клітинами мозку та регулюванням емоцій. Якщо виникає дисбаланс цих нейромедіаторів, наприклад, через дефіцит заліза, людина може страждати на депресію. Тому вчасна профілактика або лікування анемії може знизити ризик розвитку депресії під час і після вагітності.
Післяпологова депресія виникає не лише в жінок, а й у чоловіків. І хоча серед молодих татусів депресія зустрічається рідше, мало хто знає про неї і її проявами нехтують, що має негативний вплив як на подружжя, так і на дитину. Симптоми депресії в чоловіків подібні до симптомів у жінок. Її найвищі показники припадають на третій-шостий місяць після пологів. Різниця лише в тому, що офіційного діагнозу післяпологової депресії в чоловіків ще немає. Згідно з дослідженням, опублікованим у дві тисячі десятому році, один із десяти чоловіків у всьому світі страждає на післяпологову депресію. Виявлено зв'язок між зниженим рівнем тестостерону та депресією в татусів. Чому знижується рівень тестостерону, поки що не зрозуміло, але причини післяпологової депресії в чоловіків переважно такі ж, як і в жінок. Батьки в депресії стикаються з почуттям пригніченості, невпевненості в своїх силах і неготовності до батьківства. Проблема полягає в тому, що чоловіки ще рідше звертаються по допомогу з приводу своїх психічних проблем. Згідно з соціальними нормами, чоловіки приховують свої почуття. Гендерні стереотипи нав'язали нам такі переконання, як чоловіки не плачуть, не скаржаться і нічого не бояться. Принаймні цього від вас, чоловіки, очікує суспільство. Але є одна проблема. Від того, що ви будете стримувати свої емоції, вони нікуди не дінуться, вони будуть накопичуватись і підривати ваше ментальне і фізичне здоров'я. Тож на чоловіках лежить величезна відповідальність, оскільки вони хочуть триматися до останнього і якнайкраще забезпечити свої сім'ї. Особливо після народження первістка чоловікам доводиться стикатися з різкими змінами. Доходи сім'ї знижуються і змінюються партнерські стосунки. Усі ці чинники провокують почуття депресії. Різноманітні дослідження підтвердили той факт, що чоловіки не можуть приділити достатньо часу дитині через надмірну зайнятість. У той час, як дослідження показують, що ті батьки, які більше залучені до догляду за своїми новонародженими дітьми, стикаються з депресією значно рідше.
Післяпологова депресія лікується. Яке лікування буде найкращим, залежить від особистої ситуації. Перший крок – це визначити, що виникли проблеми, і поставитись до скарг серйозно. Для того, щоб добре розпізнати післяпологову депресію та обрати оптимальний варіант лікування, необхідно звернутися до фахівця. Ви можете звернутися до сімейного лікаря, який направить вас до лікаря-психіатра або психотерапевта, або ж прямо звернутися до профільного спеціаліста. Психотерапія, така як когнітивно-поведінкова терапія, є однією із найбільш ефективних. Вона спрямована на те, щоб жінка змінила свою поведінку і навчилася турбуватися про себе. Також це робота з негативними думками. Іноді потрібні ліки, наприклад, антидепресанти. Хоча вживання цих медикаментів загалом вважають безпечним під час годування грудьми, жінці варто обговорити з лікарем усі ризики та переваги для себе і для дитини. На додаток до правильно підібраного лікування ви можете вжити деяких заходів, щоб подолати післяпологову депресію. Порада номер один. Ставтеся до своїх скарг серйозно і не опирайтеся їм. Ігнорування симптомів депресії лише погіршить ситуацію. Якщо ви серйозно поставитесь до своїх скарг, ви зробите перший крок до одужання. Позитивні соціальні взаємодії та емоційна підтримка є захисним фактором. А молоді матері іноді можуть відчувати себе самотніми. Тому дуже важливо мати змогу висловити свої почуття. Розмовляйте з вашим партнером, друзями або іншими членами родини. Також ви можете зв'язатися з іншими матерями, які страждають на післяпологову депресію, наприклад, через групи підтримки в інтернеті. Психолог є також хорошим слухачем і може підтримати вас професійно. Народження дитини має величезний вплив на повсякденне життя. Вам, як матері чи батькові, дозволено робити помилки. Ми всі робимо помилки, тож вчіться пробачати собі й не будьте занадто суворі до себе. І наостанок, турбуйтеся про себе і спробуйте відпочивати. Нехай ваш партнер або інша близька людина також подбає про малюка. Домовтесь із близькими про розподіл обов'язків. Не нехтуйте підтримкою родини та друзів і обов'язково виділяйте час на себе. Займіться улюбленою справою, прийміть ванну, включіть улюблену музику, поспіть або просто погуляйте.
Якщо вам сподобалося це відео і ви дізналися щось нове, підтримайте мене лайком. А якщо ви хочете бачити більше подібних відео в майбутньому, натискайте на кнопку підписки та не забудьте увімкнути дзвіночок сповіщень, перш ніж піти. Дякую за перегляд, бережіть себе, побачимось наступного разу.